Пригадай, що таке повітря? Чиста речовина чи суміш? Вибери властивості повітря з переліку: безбарвне, твердий агрегатний стан, добре проводить тепло, стискається, газоподібний агрегатний стан, погано проводить тепло. Повітря безбарвне та прозоре, а тому невидиме. Але в його наявності можна переконатись. Пригадай, як майорить твій одяг і волосся під час швидкої їзди на велосипеді, а шкіра обличчя відчуває потік повітря. Газоподібна оболонка Землі називається атмосферою. Вона рухається і обертається разом з планетою, як одне ціле. Атмосфера має товщину близько вісімсот кілометрів. Основний складник атмосфери – повітря, і воно в ній нерівномірно розподілене. Що вище вгору, то вміст повітря в атмосфері менший, а його температура нижча. Нестачу повітря і зниження температури відчувають альпіністи, які піднімаються на гірські вершини. Завдяки особливому складу повітря наша планета є придатною для життя. Основними складниками повітря є два гази – азот і кисень. Вміст кисню в атмосфері Землі становить майже двадцять один відсоток. Порівняно з киснем уміст азоту в повітрі майже в чотири рази більший, а от вуглекислого газу в сімсот разів менше, ніж кисню. Повітря має такі властивості: прозоре, без запаху, малорозчинне у воді, погано проводить тепло, стискається.
Атмосфера забезпечує перенесення тепла й вологи в наземно-повітряному середовищі, перешкоджає значним добовим коливанням температури на Землі. Вона, наче ковдра, огортає нашу планету і оберігає її від перегрівання вдень і охолодження вночі. В атмосфері на висоті понад десять кілометрів міститься шар озону. Цей газ надійно захищає нашу планету від надмірного ультрафіолетового опромінення Сонця. Спостереження за озоновим шаром постійно проводять озонометристи Української антарктичної станції «Академік Вернадський». Як тобі вже відомо з початкової школи, кисень потрібний для дихання, і він підтримує горіння. Під час горіння одні речовини руйнуються, а інші утворюються. Такі явища називають хімічними явищами або хімічними реакціями. Горіння супроводжується виділенням світла й тепла. На цій особливості горіння ґрунтується робота теплових станцій, автомобільних двигунів, опалювальних котлів. Там спалюють вугілля, бензин, деревину, природний газ. Під час горіння витрачається атмосферний кисень, а в атмосферу потрапляє вуглекислий газ. Тому процес горіння погіршує стан довкілля. Трапляється, що горіння стає причиною лісових пожеж і знищення вогнем будинків. Атмосфера тисне на поверхню Землі та на всі тіла, що на ній розміщені. Цей тиск називається атмосферним тиском повітря. Його вимірюють спеціальними приладами – барометрами. На різних ділянках Землі атмосферний тиск неоднаковий і час від часу змінюється. З територій, де тиск вищий, повітря переміщується на території, де він нижчий. Так з'являється вітер. Атмосфера планет Сонячної системи відрізняється від атмосфери Землі за складом. В атмосферах Марса та Венери переважає вуглекислий газ, а Юпітера й Урана – водень і гелій. Атмосфера деяких планет, на відміну від нижніх шарів атмосфери Землі, дуже розріджена, тому не здатна утримувати тепло. Отже, на планетах з розрідженою атмосферою спостерігаються великі перепади денних і нічних температур.
Виконай завдання один. Поміркуй і поясни, чому на інших планетах Сонячної системи немає життя. Прийшов час попрацювати з комп'ютером та інтернетом. Використовуючи додаткові джерела інформації, створи постер про користь і шкоду горіння. Презентуй свою роботу однокласникам і однокласницям. Прийшов час СТЕМ-дослідження. Тема нашого дослідження – «Виявляємо повітря». Тобі знадобляться півлітрова пластмасова пляшка, посудина об'ємом два з половиною – три літри. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Ставимо запитання, як можна пересвідчитися в існуванні повітря? Крок другий. Формулюємо гіпотезу. Якщо повітрям заповнено весь вільний простір, то воно є й у порожній пластмасовій пляшці. Крок третій. Перевіряємо гіпотезу експериментально. Наповни посудину водою трохи більше, ніж наполовину. Крок четвертий. У посудину з водою занурюй відкриту пластмасову пляшку так, як показано на малюнку. Що спостерігаєш? Крок п'ятий. Повтори дослід, але із пляшкою, що закрита накривкою. Чи однакові результати спостережень? Дослідили і дізналися. Наявність повітря можна виявити повним зануренням відкритої пластмасової пляшки у воду. З пляшки виходять безбарвні повітряні бульбашки. Вони піднімаються на поверхню води і зникають. Це доводить, що повітря погано розчиняється у воді і легше за неї. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай сторінки сто дванадцять – сто сімнадцять підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто сімнадцять. Виконай всі завдання і проєкти нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!